Усім привіт! Настав час поговорити про івенти, тобто події. І події H T M L – це речі, які відбуваються з елементами нашого H T M L. А коли JavaScript використовується на сторінках H T M L, а, може реагувати на ці події. А, Наприклад, які бувають взагалі події? Тобто події H T M L може бути щось, що робить браузер, або щось, що робить користувач. А, Ось кілька е, прикладів. Тобто веб-сторінка H T M L завантажилася. Там може підвантажуватися анімація, відео, будь-що. Поле введення H T M L було змінено. А, Було натиснуто на якусь кнопку. І часто, коли відбуваються події, ви можете щось робити. І а, JavaScript дозволяє використовувати код, коли виявляються якраз наші події. А, тобто, з, м, у нас взагалі, дивіться, H T M L дозволяє додавати атрибути обробки подій із кодом JavaScript до елементів H T M L з одинарними лапками, ось такими. Тобто ми пишемо а, наш тег element, а далі вказуємо, що е, у нас присутня якась подія, тобто event. І ось тут можемо писати або в одинарних лапках, або в подвійних лапках. В цьому жодної різниці у нас поки що не буде. І у наступному прикладі атрибут onClick з кодом додається до елемента button. А, тобто, давайте на- заберемо цей приклад і його трішечки розберемо. Дивіться, <clears throat> ось тут у нас присутній JavaScript H T M L events, ось е, в тегу H один, а, в тегу H два onClick attribute присутній просто. І е, дивіться, у нас додано кнопку, метод onClick, і нам сказано, що ми е, будемо щось робити за нашою якоюсь I D-шкою. GetElementById. <clears throat> Тобто ми будемо шукати наш елемент P з I D-шкою I D, котрий буде називатися demo. І ось тут у нас є inner H T M L, і ми йому передаємо е, поточну дату. Тобто time is, тобто е, нашу поточну дату у нашому звичному форматі. Запускаємо. Ось наша є кнопка Time is. І коли ми над нею натиснемо, у нас нижче тегу P е, прокинеться інформація, що сьогодні п'ятниця, е, перше грудня дві тисячі двадцять третього року, ось поточний час. Тобто за це відповідає якраз наш date. І у наведеному вище прикладі JavaScript змінює вміст елементу на I D demo. І у наступному прикладі код змінює вміст власного елемента за допомогою this inner H T M L. Це краще якраз записати this, слово ми вже з вами розбиралися. І код JavaScript часто складається з кількох рядків. Більш поширеною є те, що атрибути подій викликаються у функції. Дивіться, зараз це розберемо.
А ось у наші H один, H два теги. <clears throat> Далі у нас присутнє наступне тег P, click the button date. Далі у нас присутня кнопка, котра буде у нас е, символізувати display date, тобто функція time is, тобто будемо натискати на нашу кнопку. І далі у скрипті у нас присутня функція, тобто це вже підключається наш якраз J S до H T M L. Display date, створюємо функцію без повертаємих значень і просто передаємо їй поточний нашу, поточну нашу дату. І за рахунок нашої якраз функції це буде простіше викликати не тільки в одному місці, а взагалі в будь-якому місці програми. Ось дивіться, click the button to display the, the date. Натискаємо the time is, і ось у нас вивелось нижче. Вивелось у нас нижче в тегу P все, що нам було необхідно. Тобто те, що ми в нього заклали. А далі рухаємося. А, загальні події H T M L. Ось невеличкий список типових подій. OnChange, тобто елемент H T M L було змінено. OnClick, користувач клацає елемент H T M L. On mouse over, користувач наводить курсор на елемент H T M L. On mouse out, користувач відводить курсор від елемента H T M L. On key down, користувач натискає клавішу клавіатури. On load, браузер завершив завантаження сторінки. І обробники подій JavaScript. Тобто обробники подій можна використовувати для обробки та перевірки введення користувачем е, якихось даних, тобто дій користувача та дій браузера. Тобто те, що потрібно робити щоразу, коли сторінка завантажується, що потрібно робити, коли сторінка закрита, дія, яку слід виконувати, коли користувач натискає певну кнопку, вміст, який слід перевіряти, коли користувач вводить дані для роботи з JavaScript, з подіями, що можна використовувати багато різних методів. Також атрибути події H T M L можуть безпосередньо виконувати код JavaScript, атрибути події H T M L можуть викликати функції JavaScript, і ви можете призначати власні е, функції обробки подій елементам H T M L. І ви можете заборонити надсилання та обробку подій. Тобто, наші події е, ми сьогодні розібрали фактично методи, з котрими будемо працювати далі, але що найголовніше, тобто є різні події. З, коли сторінка завантажилася, мишка навели, навелася кудись, була натиснута кнопка, будь-що. Тобто у нас може бути е, наступне, там, навелися на кнопку, виникла або натиснули на неї, виникла анімація. Підвантажилась сторінка, виникло відео, немає анімація чи що ще. Е, будь-які події можливі. І тому Е, ці всі події треба потроху якимось чином оброблювати. Сьогодні ми розібрали лише onClick. Е, Також раджу о, ну, onClick використовувати не просто ось таким чином, а все ж таки, все ж таки, е, найчастіше це будуть якраз певні функції. Чому краще використовувати функції? Ми розбирали з вами е, минулих рази. Тобто по функціях е, пишеться код один раз, і потім, викликаючи функцію, ми можемо запускати одні й ті самі дії ту кількість разів, котра нам буде потрібна. Ось і все. Тому події доволі таки легка тема, з котрою теж будемо працювати з вами і далі. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.